Стосується бухгалтерського обліку, податкового обліку, змін зараз в теперішньому законодавстві, реєстрації бізнесу, реєстрація ФОП, припинення ФОП, там, переходи з групи на групу, що робити, якщо ліміт перевищили, що робити, якщо податкова перевела із спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування, що робити. Різні такі гарячі питання обговорюємо. Те, що обговорюємо у прямому ефірі, відповіді безкоштовні. Якщо потрібні консультації вже більш детальні, персональні, то звертайтеся до нас, пишіть нам, дзвоніть. Номер телефону вказаний в шапці профіля в нашому аккаунті. Далі це все таке на персональній платній основі. Консультація коштує 2000 гривень для ФОПів, для фізосіб, для юросіб 2,5 тисячі поки що. От, тому кому потрібно щось вже більш детально, то